Всім привіт! Сьогодні я покажу вам фокус. Він доволі простий, доволі. Він не важкий. Він, я вчився, може, тільки півгодини десь так. Е, В ньому ми візьмемо самий от простіший коробок, самий простіший. Самий простіший. Е, Всередині він теж пустий. І зараз я хапаю в повітрі копійку, і вона всередині. Як це зробити? Зробити це доволі просто. Ми беремо наш коробок і е, вставляємо копійку сюди. Вона у нас мусить бути на половині. Отак от. Вставляємо, отак от кладемо пальці. Або отак от. Копійку не видно. Коли ми швидко показуємо, копійку може бути не видно. Коли ми зловили, ми просто як будто і пальчиками зажимаємо. І вона всередині. Такий от фокус. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, добавляйтесь в друзья В К, я такий підписаний, Володимир Борис. З вами був Володя. Пока!